Вітаю усіх на своєму каналі. У нас на огляді Булат 244, по-іншому ще ДМТЗ, і то ще не єдина назва, як величають цього желізного коня. Встановили ми на нього таку от трьохдверну кабінку. Відкриваються лише передні двоє дверей і заднє вікно. Нагадаю, варіанти можуть бути різні. Може відкриватися бокові, і вони теж можуть бути різні. Дивіться мої інші огляди, там ці всі варіанти є. Висота трактора зараз у нас є 2,20. Так, і перейдемо по трактору. Все залишається на своїх місцях. Акуратно тут щиток обходив уплотнитель. До речі, в цьому місці ми отак от перенесли оце кріплення, бо воно було тут і там защолкалось на щиток. То тут був приварений такий от кронштейн, і воно отак от зроблено. По кріпленню там до блоку прикручений кронштейн. В цьому місці ми та полоса, яка тут тримала підлогу, ми її викинули і поставили підлогу, і кабіну отак через подушку все прикрутили. Це спереду. Тут, до речі, ще перенесли підножку. Так, а ззаду тут зробили такі от зашивки. І теж так само зробили такі от кронштейни. Це через подушки. Винесли ще розетку. І так все більш-менш позашивали. Та сама історія з цієї сторони. Так, і перейдемо по салону. Усі дверки у нас йдуть під ключ. Приоткрили, все тримається. Тут наростили такі от крила, підлоги трошки додали. Так, друзі, кабінка получилася, хоча трактор маленький, але досить простора. Вона така собі досить багато місця. Рідні ручки залишились. Кабіна їх обійшла по кругу. Такий ось чудовий вигляд на передні колеса. Все гарно видно.
Такий от. Так, тут у нас йде верхня обшивка, магнітофон, динаміки, клавіша пічки, три положення. Так, магнітофони у нас усі йдуть з функцією Bluetooth. Ну, зараз тут вставлена флешка, можна підключити ще з телефона. Клавіші світло перед, зад, вентилятор і двірник. Так, друзі, заднє вікно у нас отак на газліфтах відкрите. Ну, все отак чотенько зроблено. Дуже чудова продуха з нього. Відкрито, і з ним можна так їздити. На цей трактор шаблону не буде. Тих тракторів у нас в нашому регіоні їх не є так густо. Таке щось тільки з пригонкою трактора. На даний момент, поки знімається відео, можливо, ситуація колись і зміниться. В коментарях добавлю свій номер телефону. Дивіться мої інші відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.